Чи спорожніли ж волинські виші після того, як Кабмін дозволив виїзд за кордон громадянам від 18 до 22 років чоловічої статі? Бізнес-асоціації забили на сполох. Мовляв, молоді кадри їдуть із країни, а частина студентів бере академвідпустки, щоб залишити навчання і, знову ж таки, виїхати за кордон. Журналісти конкурента з'ясували, яка ж ситуація в Луцьку. І ось що виявили. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки кажуть, що істотних змін в кількості студентів не помітили. Ректор Анатолій Цьось зазначив, що з моменту оновлення порядку перетину державного кордону в складі студентства відбулись наступні зміни. Це 147 осіб перевелися на індивідуальний графік навчання. Йдеться, зокрема, як про чоловіків, так і про жінок. Близько 14 перевелись на заочну форму навчання і відрахувалося з вишу 16 осіб. Ну, знову ж таки, йдеться як про чоловіків, так і про жінок. Проте ця ситуація, зі слів Анатолія Цьося, є типовою, і такі ж дані прослідковувалися і торік. В Луцькому національному технічному університеті теж не підтверджують інформацію про масові відрахування чи переведення студентів. За офіційними даними ЛНТУ, від початку дії постанови на заочну форму перевелися лише 14 студентів. Найбільше на факультеті бізнесу і права, а правом академічної відпустки взагалі ніхто зі студентства не скористався. Отже, попри побоювання бізнесу, в волинських вишах масового відтоку студентів не зафіксовано. Ну, хоча варто знову ж таки зауважити, що зараз навчальний рік тільки розпочинається і ситуація може змінитися. То що, Максе, волинські виші поки тримаються?
Та звісно тримаються, як тримається і студент за останні 200 гривень до стипендії.